Вітаю. Bakhmut зараз є найгарячішою точкою на мапі України і лунає дуже багато питань, чому і навіщо ми досі його тримаємо, чому ми не полишимо його і несемо втрати для того, щоб тримати частину того невеличкого міста. В принципі, військові говорять однозначно, що що, є, що таке є війна? Війна – це є знищення однієї сторони військової техніки та людських сил іншої сторони. Та й кожна сторона намагається знищити якомога більше сили і ресурсів противника. І зараз в Бахмуті склалася така ситуація, що коефіцієнт ефективності на нашу користь. І по різних оцінках це один до п'яти або, можливо, навіть один до семи. І, відповідно, на інших ділянках фронту цей коефіцієнт набагато нижчий. І тому прийнято рішення знищувати ворога там, де коефіцієнт ефективності наразі є найбільшим. І туди кинули самі боєздатні підрозділи З С У і Нацгвардії, і інших збройних формувань. Відповідно, <clears throat> там зараз знаходиться дуже багато наших військових, і зрозуміло, що вони так само потребують нашої підтримки. І до нас наразі звернулися військові з десантно-штурмових військ, і вони потребують певних гаджетів, тому давайте долучимось і всі разом допоможемо їм тримати те місто і перемелювати сили нашого противника. Дякую за допомогу. Все буде Україна!